У 2024 році була серйозна відеоселекторна нарада, на якій заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко, також був присутній пан Артур Добросердов і керівництво усе експертної служби. Піднімалося питання стосовно великого залишку скарг суспільства на те, що довго проводяться експертизи. Міністра попросив оптимізувати цей процес швидше. Я не витримав, включився в розмову законно, надав йому цю інформацію, яку я вам нижче викладав стосовно спрощення висновків, і сказав, що якщо це в ваших силах, будь ласка, внесіть і все. Грубо кажучи, опис проблематики і куди треба внести зміни. Замміністра сказав: добре, круто, крута пропозиція, все, погодились. Після цих змін спеціаліст має право випускати на будь-чому свій продукт, тим більше це є інспекцією, досліджуючи зразок. Ми не порівнюємо його з кимось, ми беремо зразок родича, отримуємо цифровий код, цей же цифровий код просто вносимо в базу даних. Ми почали ці експертизи робити, на що потім з Києва поступила усна вказівка заборонити поміщення в базу даних за таким алгоритмом. Тобто це було неофіційно, це було сказано словами. Мій керівник мені сказав, що я все зробив неправильно, пішов проти системи, що я перевищив субординацію тим фактом, що я почав спілкуватися з заступником міністра. На що я сказав йому, що я громадянин України, я можу з ким хочеш спілкуватися. Це по-перше. По-друге, це була відеоселекторна нарада, це публічне місце для того, щоб ми спілкувалися. І по-третє, були прийняті рішення, тобто погодили.